Всім привіт! Я сьогодні хочу поділитися своїми емоціями, бо мені прийшов подарунок від моєї постійної глядачки, моєї підписниці. Подивіться, яка велика коробка. Об'ємною вагою дев'ять кілограм. Я просто цього не очікувала. Під одним із відео моя підписниця запропонувала мені подарувати живучку золотавого кольору. Звісно, я не могла відмовитись. В приватні повідомлення вона мені написала і запропонувала ще декілька рослин. Я ж не можу нагліти, але не могла відмовитись ще від парочки очітків. Та ще сподобався мені пенісетум Red Head. І, звісно, я з нетерпінням очікувала цю посилку. Але судячи з того, що коробка дуже велика, я думаю, мене тут очікує ще й сюрприз. Якщо вам цікаві такі розпаковки, то давайте разом відкриємо цю мою посилочку і подивимося, що ж мені прийшло. Скільки тут усього, чого навіть я не могла і мріяти. Скільки пакуночків. Я навіть не знаю, з чого розпочати. Я вже бачу, що тут добрячий такий кущик ромашечки. Ось, який гарнезний кущ. Сподіваюся, що це ромашка, судячи по листям. А ну давайте глянемо. Ні. Чи ромашка? Ромашка махрова, схожа на фіону. А ромашки виявилось навіть два сорти. І один з них Crazy Daisy. Дуже привабливі сорти, я сподіваюся, вже в наступному році побачу їх цвітіння. У мене лише одна ромашечка є в саду. Її подарувала мені колись подруга, без назви сорту, гарненька. То я поцікавлюсь, яка це фіона, і дуже буду чекати цвітіння саме цього кущика. Добрячий, гарний, такий свіженький. Їхала посилка всього добу, тому ну, рослинкам що станеться? Вони всі будуть гарні і свіжі. Очітки деяких різних видів. Такий бордовий. І ось такий цікавенький, м'якенький. То також кущик, так, бачите, гарненький такий. Ще подарунки. Я навіть не знаю, з чого тут розпочати. Гейхери.
Кровава червона. У мене є зелена гейхера, але вона квітує такими кремовими квітами. І знаєте, зелені гейхери, вони переносять наше спекотне літо. А от з червоними квітами у мене не було. Мені хотілося, щоб оці такі вино... невибагливі і виносливі гейхери з зеленими листочками були з червоними квітами. У мене не було. Оця кровава червона, вона з червоненькими квітами повинна бути. А це сорт гейхери Брас Лантерн, якщо не помиляюсь. Можливо, вона... О, так, є бірочка. Брас Лантерн. Також гарнезний кущ. А гейхер було значно більше, ніж я очікувала. Тут і сорт Брас Лантерн, тут і Purple Petticoat. Подивіться, які кучеряві листочки має темного забарвлення. І також гейхера Черікола, одна з старовинних червоних гейхер. Вона має невеличкі листочки. Ну і також та зелена з червоними квітами. Тобто виявилось чотири сорти в мене гейхер та гейхерел. Так, це, напевно, Тамара вже подивилася, що я полюбляю гейхери, тому вирішила додати мені ще й гейхерик до саду. Дуже вдячна. Подарунки завжди так приємно отримувати, а особливо, якщо це люди, знаєте, є знайомі ваші, які вам по життю допомагають, і ви чимось з ними ділитесь завжди. А це людина, яка мене знати не знає, от просто від душі вирішила зробити подарунок. Я завжди реву в такі моменти. У мене вже чоловік з мене сміється. Але я не можу не бути розчуленою. І зараз емоції просто переповнюють. Гравілат. Гравілат мені подобається. Я вже колись купувала, йому навіть було спекотно в моєму саду. Ще раз один з гравілатів придбала в цьому році. Дуже гарно квітував. Не буває зайвим гравілат в саду, от точно. Рожевий і помаранчевий тут. Боже, навіть два, два різні. Капець. Ух. Мабуть, треба закінчувати відео, бо буду зараз розвозити тут соплі. Але ж цікаво, вам цікаво, що там ще є? Мені цікаво. Очіток варігатний, очіток видний, варігатний.
Ось такий саджанець, поділочка з біло-рожевими квітами. У мене такого немає. І так, цей очіток я попросила також. Я раніше ніколи не купувала сортових очітків і лише в минулому році чомусь на них запала. Навіть на самий звичайний я зрозуміла, як компонувати їх в саду, і тому в цьому році мені хочеться їх мати багато і різних. Ось тепер моя невеличка колекція поповнилась таким різноманіттям. Так, покладемо в сторону. Ще пакуночок щастя. Ой, тут, напевно, примули, бо Тамара казала, що в неї є багатенько примулок, якими вона може поділитися. І тут, напевно, багато-багато різних, бо пакуночок не маленький. Якби так однією рукою дістати, навіть деякі квітують. Трошки розгорнула, бо одною рукою незручно. Тут, можливо, і різні кущики. Оцей взагалі з квіткою зараз. Така яскрава-яскрава. Ось кущик, можливо, це цей же кущик, а можливо, тут декілька. Я запитаю у Тамари, що ж мені тут за щастя прийшло. А примул виявилось аж дванадцять кущиків. Я не знаю, тут чи є повтори, чи немає. Висадила зараз на одній ділянці. Я вже подивлюсь деякі кольори і познаходжу їм місце в наступному році, бо треба було таку кількість рослин дуже, дуже швидко висадити та знайти їм потрібні місця. Звісно, я ще не придумала, бо не очікувала стільки подарунків. А примула, гляньте, така цікава. Вона має білі цяточки на ось таких пурпурових квітах. Це єдина поки, яка квітує серед оцих всіх. Але всі прижилися, навіть почали випускати нові листочки. І примули я люблю в своєму саду, але люблю оті, о, прості, бо вони також у мене в саду ростуть і невибагливі, і зиму, не зиму, які б не були наші зими, а на Харківщині суворі зими, то примулки найпростіші якраз таки у мене живуть і ростуть, все з ними добре. Осока. Я люблю осоки, взагалі люблю. А оскільки вони люблять тінь, а я люблю тіньовитривалі рослинки, то осоки – це моє все. Навіть у мене не питали, чи я хочу осоку. І звідкіля ж людина знає мої смаки. Напевно, вже давно дивиться мої відео.
Так, <laughs> я, я просто, я просто в шоці. Просто в шоці від цієї кількості. Бачила краєм ока е, садочок, дуже привабливий, багато рослин, наповнений великою кількістю різноманіття. Ой, це моя живучка. Оця з золотавими листочками. Тепер я зможу зробити галявинку. Клас, суперова. І там навіть примостився ще один сорт. Не буду вже витягувати. Хочу сьогодні, сьогодні все це розпакувати, показати і самі подивитися. А вже час бігти додому, до хати. Так, це аспарагус. Я знаю, що це гарна така рослинка, і вона така невисока і пухнаста. Клас. Може прикрасити тіньові частинки саду, особливо там, де багато рослин, наприклад, хост, вони з таким крупним листям, і їм буде до композиції якісь трави, які полюбляють затінок, або ось такі травички. Динаміка ніколи не завадить в саду, а саме такі трави додають динаміки і, знаєте, рухливості, природності садам. І того, чого у мене от дійсно немає, і я давно приглядалась, чи треба мені в сад, колись купила, а в мене загинув офіопогон. Рослина з чорними листочками. Це не злакова, це декоративна трава з чорними листочками. Я тепер буду мати і таку красу. І якщо посадити ось такі чорні листочки на тлі жовтої живучки, буде такий контраст офігенний. Так, є. Далі бачу, що є очіток триколор. Це мені також захотілося. Який кущара. Просто офігенно великий. У мене є очіток Мідендорфа, розмальовується такими гарними переливами, і жовтими, там, і помаранчевими е, цятками. А ось отакого у мене не було. А мені подобається, як він розростається. Зовсім не агресивно, а отак помірно і, як кажуть, як то треба. Астільбу бачу, або, або це волжанка. Так, це волжанка, якийсь карликовий сорт, низькоросла, навіть сорт є Місті Лейс. Боже, вони, це також тіньовитривалі рослинки, ті, що полюбляють рости в тіні. І в них такі суцвіття схожі чимось до суцвіть астільб. Обожнюю їх. У мене є висока, навіть високу, якщо у вас дозволяє площа, раджу посадити, а якщо не дозволяє, то знайдіть отаку маленьку, то буде родзиночкою вашого тіньового саду.
До речі, у мене астільби не дуже витримують нашу спеку. А ось арункус, по латині арункус, то о, більш витривалий в нашу спеку. Бо навіть тінь у нас і та суха. Так, щось цікаве ще прийшло. А, а це пенісетум Red Hat. Ух, яке суцвіття! Подивіться на цей колір. У мене немає пенісетума Red Hat. Який він чудовий, яке листя. Високий. Можливо, в моєму саду він не буде настільки високий. Ось як він класний. А оце ж треба такий колір мати. Колосочків. Тамара, ви мене просто побалували сьогодні. Це вже ніч не спатиму, буду оце вже все думати, куди ж це все розташувати. Вероніки. Вероніка ось така з яскравими суцвіттями, такими фуксіофіолетовими і бусковими. Зовсім інший сорт. Це колоскові Вероніки. Так. І навіть ще щось у мене є. Ще щось. О, і ще й рожева Вероніка. Є ось така ще рожева. Три, три сорти. І це щось таке. А що ж це таке? А це гвоздика трав'янка. А в мене такої немає і ніколи не було. Я колись обмовилася і гвоздикою трав'янкою назвала зовсім іншу гвоздичку з такими сизуватими листочками, бо квіти мені здалися схожі. Але ось вона, яка виявляється. Відійду і покажу, скільки мені прийшло рослин в подарунок. В одній коробці скільки подарунків. Я дуже щаслива, я дуже збентежена, мене переповнюють почуття. Зараз знову зайду до хати, чоловік буде з мене сміятися. Ну хіба може оце садівниця не радіти такій кількості рослин? Може, хтось радіє новій спідничці або кофтинці, а я ось рада мати ось такі рослинки. Кому що, а курці просо. Ох, видихнути і бігти дякувати моїй глядачці, моїй підписниці. Дуже рада, дуже рада знайомству з вами. Дякую, дякую. До нових зустрічей, мої глядачі. А у мене тепер буде вихідний розпланований, бо бачите, скільки мені треба всього висадити. З вами попрощаюся. До побачення.